Російські війська завдали ракетного удару по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У на Чернігівщині. Загинув один солдат, двадцять три отримали поранення. У Зе Ес У наголошують, що продовжують облаштовувати укриття і посилювати заходи безпеки на навчальних базах і полігонах. Вісім людей, серед них троє рятувальників, поранені на Херсонщині внаслідок ворожих атак. Росіяни били з артилерії, танків та дронів. Троє працівників Де Ес Ен Ес зазнали травм після удару дрона, коли гасили пожежу у приватному будинку. Пошкоджено понад двадцять об'єктів, зокрема житлові будинки, А З С та адмінбудівлю, повідомив голова Херсонської О В А. Масовані російські атаки на Донеччину протягом минулої доби забрали життя трьох людей і поранили ще тринадцять, серед них дитина. Пошкоджено майже півсотні цивільних об'єктів, більшість – житлові будинки, повідомили в поліції. На Запоріжжі через ворожі обстріли поранені четверо цивільних. Загалом одинадцятого серпня окупанти здійснили майже п'ятсот ударів по області. Під вогнем були чотирнадцять населених пунктів, пошкоджено інфраструктуру, житлові будинки та транспорт, повідомили в поліції. На Харківщині внаслідок російських атак поранений чоловік. У Куп'янському еф пі ві-дрон влучив у житловий будинок у Дергачівській громаді в дах оселі. Пошкоджено авто. Руйнування зазнала цивільна інфраструктура у кількох районах області, повідомив голова Харківської О В А. Протягом доби Дніпропетровщина пережила десятки атак. Найбільше Нікопольський район. Ворог бив еф пі ві-дронами та артилерією. Постраждало щонайменше семеро людей. Серед них п'ятдесятип'ятирічна жінка, яку госпіталізували. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, багатоповерхівки, газогін та автомобілі. Зайнялися пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом у ніч на дванадцяте серпня Росія запустила по Україні чотири балістичні ракети «Іскандер-М», а також майже п'ятдесят ударних безпілотників. Пе Пе О знищила і подавила засобами РЕБ тридцять шість Бе Пе Ел А. Сили спецоперацій Зе Ес У знищили російський радар «Скала-М» у селі Абрикосівка, що в окупованому Криму. Комплекс із радіусом дії до трьохсот п'ятдесяти кілометрів призначений для контролю повітряного руху та є важливим елементом системи управління авіацією окупантів. Ліквідація радара суттєво ускладнить застосування російських літаків для обстрілів мирних міст України. Безпілотники атакували російський Ставропіль, спричинивши пожежу на території заводу «Монокристал», одного з провідних світових виробників синтетичного сапфіру. Підприємство виготовляє матеріали для оптичних систем, датчиків і лазерів, зокрема для військових приладів, а також для аерокосмічної та приладобудівної галузей. Вибухи та дим зафіксували безпосередньо над територією заводу. Місцева влада заявила про відбиття атаки та відсутність постраждалих, однак підтвердила пошкодження на одному з об'єктів.
В Україні розпочалося тестування технології Starlink Direct to Cell, яка дозволить надсилати ес ем ес навіть без покриття мобільної мережі. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Рішення забезпечить зв'язок у важкодоступних районах під час негоди, збоїв мережі чи знеструмлень. Єдина умова роботи – пряма видимість неба. Україна стала однією з перших країн світу, де впроваджують Direct to Cell разом із США, Австралією, Японією, Канадою та Новою Зеландією. Наразі триває бета-тестування. Офіційний запуск заплановано на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року.